Студентка Ірина Левіна інтернетом користується тоді, коли має вільний час. Сидить у багатьох соціальних мережах, таких як ВКонтакті, Фейсбук, Інстаграм, та пише в різноманітних щоденниках. Одні використовує для спілкування із закордонними друзями, інші – для викладу думок. Залежною себе не відчуває, проте вбачає і користь, і шкоду від постійного перебування онлайн.
Соціальні мережі, вони в багатьох людей відбирають відчуття реального життя. Тобто вони просто губляться в ньому і забувають про те, що існує життя поза інтернетом.
Костянтин Мельничук працює начальником групи комп'ютерного дизайну, тому комп'ютер вважає своїм помічником. В інтернеті сидить щоденно, близько чотирьох годин, проте не для розваг. Мережа йому потрібна для професійного використання. Тут він спілкується з дизайнерами щодо новинок, шукає цікаві ідеї для роботи.
Познавая э, другую там работы других людей, можно, ну, как бы расширять э, свои знания или умения.
У сучасному суспільстві всесвітня павутина пропонує нам велику кількість послуг. Якщо колись це було тільки спілкування, то тепер в інтернеті можна щось придбати, продати чи знайти нове хобі. Люди все більше живуть в режимі онлайну, починаючи від простого перегляду веб-сторінок і закінчуючи заробітком грошей, навіть не підозрюючи, що заразилися віртуальною наркоманією.
Якщо хтось невдало прокоментував ваше фото, або людина, яку ви навіть не знаєте, написала щось неприємне чи непристойне до вашого фото, чи якимось чином спровокувала вас, то, наприклад, у підлітків і у дітей це може викликати таку сильну реакцію безвиході.
Українська інтернет-категорія користувачів все більше поповнюється старшим поколінням, а статистика переконує, що офісні працівники навіть частину робочого часу витрачають на перегляд розважальних сайтів. Саме через це в деяких установах заборонено користуватися соціальними мережами. Лікарі вбачають свої мінуси в постійного онлайну.
Довго сидячи, осанка крива, да? Там в різні пози сідають люди. По-друге, зір псується, по-третє, гіподинамія, мало рухаються.
Соціальна наркоманія щороку поширюється. Близько десяти відсотків українських інтернет-користувачів не можуть уявити свого життя без всесвітньої павутини. Навіть більше, коли не мають доступу до мережі, погано почувають себе, нервують, стають агресивними. А це перші ознаки залежності. Інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, проте добре те, що в міру.